Колеса для валізи. Колеса без підшипника. Ось такі коліщатка. Каучукове покриття. Внутрі АБЦ пластик. Кріпиться на втульці. Ну, втулка не йде в комплекті, не йде нічого. Ось продається саме коліщатко. Ось так воно виглядає. Точні його розміри будуть вказані на позиції. Приміняється чаще всього ось колесо з пластикової валізи. Ось так воно виглядає нове, бачите? Оці рожки то направляючі. Ось у нього є невеликий люфт. Але він компенсується завдяки там допоміжним оцим виступам. Тому будьте уважні. Монтувати можна при допомозі болта, але болт беріть, по-перше, тут діаметр п'ятірка підходить, а по-друге, щоб на болту не було різьби. Тобто є начало болта плоске, а далі з різьбою. І беріть дорогі болти. Бо сплав, який в дешевих, він, ні на чому показати, він дуже хрупкий. Плоске, солідольчику затягнули, люфт невеликий оставили, і буде воно ходити довго і нудно. Ну, можна б, звісно, втулку вставити, але це, я думаю, вже лишнє. Вполне буде достатньо знайти нужний болт. Вони зазвичай такі длинні, 77 см, 10. Нічого страшного, вам головне, щоб цього глухого виступу хватило. Трохи зажати, а те можна зрізати болгаркою. Зато буде ось таке самісеньке, красиве. Якщо взяти болт з потайною головою, то ще й оцим заглушкою одну сторону закрепите. Ну, а другу вже ж буде видно, що там гаєчка, що воно ремонтне. Ось такі коліщатка.